Президент Джо Байден у четвер наголосив на важливості свободи слова і мирних зібрань у США. Мирний протест, заявив він, це найкраща традиція того, як американці реагують на важливі проблеми. Водночас, додав президент, ми не беззаконна країна, і закликав пропалестинських протестувальників, які продовжують акції на університетських кампусах по всій країні, утриматися від насильства та залякування. Столичний університет Джорджа Вашингтона – один із тих, де тривають пропалестинські протести. На відміну від багатьох інших акцій, поліція наразі активно не втручалася у хід акції, попри заклики від республіканських законодавців. На місці події працює мій колега Олексій Коваленко. У нього розпитаємо і подробиці. Олексію, вітаю. Чого вимагають протестувальники біля університету Джорджа Вашингтона та в інших студентських містечках по всій країні?
Вітаю, Юлію. Так, насправді протягом кількох останніх тижнів була хвиля пропалестинських протестів на території багатьох кампусів у Сполучених Штатах Америки. Ми знаємо, що це приблизно 400 різних демонстрацій в 400 різних містах за підрахунком видання Washington Post. І не всі з цих протестів були мирними. Деякі з цих протестів завершувались руйнацією певного майна на території кампусів або арештами. Так, ми знаємо, от приблизний підрахунок станом на сьогодні – це 1200 протестувальників було заарештовано. За що ж виступають ці протестувальники? Вони виступають за те, щоб кампуси, їхні університети розірвали стосунки з ізраїльськими навчальними закладами, щоб вони розірвали стосунки з організаціями, які підтримуються чи фінансуються Ізраїлем. Також відповідно до цього ми чули заяви адміністрації США президента Байдена, який заявляв, що мирні протести, так, вони захищені, але немирні протести не можуть бути захищеними. Пропоную послухати пряму мову президента.
In moments like this, there are always those who rush and to score political points.
У такі моменти завжди є люди, які намагаються набрати політичні бали.
But this isn't a moment for politics.
Зараз не час для політики, зараз час для ясності.
It's a moment for clarity. Let me be clear.
Тож дозвольте мені чітко сказати, протест із застосуванням насилля не захищений, мирний протест захищений.
Peaceful protest in America. Violent protest is not protected. Peaceful protest is.
Насильство протизаконне.
It's against the law when violence is used.
Знищення власності – не мирний протест, це суперечить закону.
Destroying property is not a peaceful protest. It's against the law.
Вандалізм, незаконне проникнення, побиття вікон, закриття кампусів, примусове скасування занять і випускних – це все не мирний протест.
Vandalism, trespassing, breaking windows, shutting down campuses, forcing the cancellation of classes and graduation.
Погрози і залякування людей – це не мирний протест, це проти закону.
None of this is a peaceful protest. Threatening people, intimidating people, instilling fear in people is not a peaceful protest.
Інакомислення має важливе значення для демократії, але інакомислення ніколи не повинно призводити до безладу чи позбавляти права інших студентів закінчити семестр чи навчання в університеті.
It's against the law. Dissent is essential to democracy. Dissent must never lead to disorder.
Станом зараз ми знаходимося на території університету Джорджа Вашингтона у Вашингтоні, округ Колумбія. Відповідно, тут знаходяться не тільки протестувальники з університету Джорджа Вашингтона, студенти університету Джорджа Вашингтона, але також інших навчальних закладів, університетів та коледжів навколо. Так от університету Джорджтауна, Американського університету, університету Говарду та інших, можливо, менших навчальних закладів. Всі вони заявляють про те, що вони виступають, щоб їх університети розірвали будь-які стосунки з організаціями, які так чи інакше фінансуються Ізраїлем чи фінансують Ізраїль. І от пропоную послухати від самих учасників протесту, за що ж саме вони виступають. Пропоную послухати пряму мову.
Our demands are to protect pro-Palestinian speech on campus, to drop all charges against pro-Palestinian student organizers and organizations, for the university to immediately disclose all of its investments and endowments, and then to divest from all funds related to the Zionist entity of Israel, and also to end all academic partnerships with Israel.
Ми вимагаємо захистити пропалестинські погляди в університетському містечку, зняти усі звинувачення зі студентів з пропалестинськими поглядами, організаторів заходів та організацій, щоб університет негайно оприлюднив інформацію про усі свої інвестиції та фонди, а потім відмовився від усіх фондів, пов'язаних із сіоністським за суттю Ізраїлем, а також припинити усі академічні партнерства з Ізраїлем.
We had barricades up for several days. We had
Олексій, я бачу, що ситуація у вас на кампусі університету Джорджа Вашингтона досить спокійна. Чим відрізняється, власне, акція біля цього університету від інших схожих протестів? І чи проходять також контрпротести?
Так, насправді ситуація тут досить спокійна, це правда. Тут все починалося з приблизно 30 наметів минулого тижня. В неділю минулого тижня тут був знесений паркан, який обмежував будівництво цих наметів. І станом на сьогодні це приблизно 150 різних наметів. Ситуація насправді спокійніша, ніж на території багатьох кампусів, де протести мають таку більш силову подекуди форму. Не було якихось суттєвих сутичок із поліцією, не було якогось суттєвого втручання поліції. Кількох студентів тимчасово відрахували від навчання в університеті Джорджа Вашингтона, але це поки що найбільші санкції проти студентів. Поліція поки що тільки спостерігає. Ми бачили тут представників поліції кампусу, які насправді от просто спостерігають і стежать за порядком на кампусі, але ніяк не втручаються та не підходять особливо до демонстрантів. Це не завжди було так сама ситуація в інших університетах. От, припустимо, в університеті Колумбії, також в інших університетах, де ми бачили масові арешти. Як ми пам'ятаємо, це приблизно 1200 протестуючих із пропалестинських протестів станом зараз було заарештовано. І тільки в Південно-Східному університеті нещодавно було заарештовано більше 100 протестуючих. Переважно за порушення права власності та руйнацію права власності на території університету.
Олексій, у США зараз виборчий рік і все, що відбувається в Україні, так чи інакше розглядає через призму виборів. Як відрізняються позиції демократів і республіканців щодо того, як ставитися до таких протестів?
Так, було насправді дуже багато критиків від багатьох республіканців, від багатьох республіканських законодавців. От був лист від кількох республіканських законодавців із Конгресу США на адресу мера міста Вашингтона, округ Колумбія, на адресу керівника поліції Вашингтону, щоб зупинити протести на території кампусу університету Джорджа Вашингтона. Проте поліція поки що не відреагувала на це і не зупиняє ці протести, а також не розганяє наметове містечко. Вчора також відбулася зустріч республіканських законодавців із представниками керівництва університету тут, на території цього кампусу, приблизно там, де ми зараз стоїмо. І ми почули різку критику від республіканських законодавців на адресу протестуючих, а також вигуки від самих протестуючих, які казали: "Руки геть від Вашингтону". Пропоную послухати пряму мову республіканських законодавців.
So this is what the students here at GW University are facing each and every day.
Це те, з чим щодня мають справу студенти університету Джорджа Вашингтона.
Their learning activities are being disrupted, and it's very disrespectful.
Порушується їх навчальний процес.
We have Jewish students, many whom have approached me today, who fear for the safety of their lives by the comments that are being made.
Це неповага. Тут є студенти-євреї, які підходили до мене і які бояться за свою безпеку через коментарі, що лунають тут.
There are 7 students that have been suspended for trespassing, and it's time that Mayor Bowser gets aggressive in keeping safety here on this campus and the surrounding perimeter.
Сімох студентів відсторонили від навчання за проникнення на територію без дозволу. Тож прийшов час, щоб мер міста почала діяти агресивно на підтримку безпеки на кампусі та території навколо.
This is something that must be addressed.
Це потрібно вирішити.
And at this time, there has been... We bless Israel.
Ми благословляємо Ізраїль. Люди, які благословляють Ізраїль, повинні бути благословенні. Ми підтримуємо Ізраїль, нашого найбільшого союзника на Близькому Сході.
Ну і сьогодні президента Байдена запитали про те, чи вважає він, що треба використовувати Національну гвардію для того, щоб обходитися з протестами. Він сказав, що ні. Дякую тобі, Олексію. Це був мій колега Олексій Коваленко з університету імені Джорджа Вашингтона.